Вітаю, це Юрій Шевченко, рейтинг букмекерів. Говоримо, як завжди, про серію А. Цієї неділі в чемпіонаті Італії перший гучний матч, перше дербі Італії «Інтер» проти Ювентуса. Ювентус, на відміну від минулого сезону, розпочав чемпіонат дуже впевнено, виграв три матчі з трьох. А ось у Інтера проблеми. За два тижні до початку сезону керівництво вирішило звільнити Роберто Манчіні та призначити тренером Франка де Бура. Результат – лише чотири очки в трьох турах, лише одна перемога, поразка від К'єво, нічия з аутсайдерами з Палермо. Більш того, на тижні Інтер невдало стартував у Лізі Європи, вдома програвши Хапоелю. Не дивно, що в пресі почали з'являтися слухи про те, що матч з Ювентусом має стати вирішальним для де Бура, у разі невдачі його буде звільнено. Сам голландець каже, що йому потрібний час на те, щоб збудувати команду, але тіфозі не влаштовують результати. Звісно, всі хочуть бачити результат у матчі проти старої сеньори, але Ювентус все ж таки є фаворитом у цьому протистоянні. Незважаючи на те, що в Лізі чемпіонів туринці втратили очки, зігравши в нічию з Севільєю, зрозуміло, що зараз у Ювентуса перевага і в фізичній формі, і в психологічній. Матч з таким серйозним суперником, звісно, може мотивувати Інтер, але зараз команда де Бура не виглядає тим колективом, який може дати бій Ювентусу. Тому коефіцієнт на перемогу старої сеньори від Паріматч один і дев'яносто п'ять виглядає дуже цікавим варіантом, і саме його я обираю. Я ставлю на перемогу Ювентуса. Слідкуйте за рейтингом букмекерів у соціальних мережах, підписуйтесь на наш канал в Ютубі та хай щастить!